Иди сюда, слазь. Карма. Ты можешь, я верю в тебя. Охотник. Дана, не полюй на кішку. Не можна. Фу. Фу. Ага. Ти тута. І я тута. Таки злізла. Молодець. Бачиш, все ти можеш. Хитра морда. Кармуся. Да. Я знаю, ти полюєш на неї. Ти хочеш її з'їсти чи що? Не можна їсти кошок. Нікого не можна їсти. Гей. Носик. Носик.